Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Коли ми ходимо містом Львовом, то це є місто, у якому, на відміну від інших багатьох неєвропейських міст, а також нових європейських, дихається історією. Тут, властиво, відчувається зв'язок минулого з теперішнім і майбутнім. І тому ми так дорожимо батьківською хатою, рідною хатою. Зверніть увагу, наскільки вона є оспівувана у наших народних піснях, у народних казках. Смерекова, батьківська хата, батьківський поріг – це є щось особливе. І так само, як кожна людина має свою хату, батьківський поріг, очевидно, в сучасному глобальному світі від цих форм дещо відходиться, так само і нація, країна, різні інституції мають свій батьківський поріг. Батьківським порогом у Львові для Української греко-католицької церкви, крім багатьох, є, зокрема, інституція, про яку мало хто знає, це є монастир студитів святого священномученика Йосафата, який був заснований митрополитом Андреєм Шептицьким у 1909 році, і він до сих пір, його приміщення знаходиться на вулиці Озаркевича. Я хочу вам провести деяку екскурсію. Буду це робити, очевидно, наживо. Може, ті, хто кого цікавить, подивляться на це все. Ось я йду вулицею Озаркевича, а колись ця вулиця називалася Петра Скарги. Перед нами видніється лічниця Шептицького. Це є народний проект, який був споруджений з ініціативи митрополита Андрея Шептицького, і до сих пір тут продовжується діло лікування хворих, немічних людей, які не мали можливості самі собі забезпечити лікування. І саме для них митрополит Андрей Шептицький звів ось цей будинок, що його ви бачите переді мною. Це зводила на той час дуже відома фірма Івана Левинського за народні кошти. А далі за ним слідує інший будинок, який був так само будований в той самий час фірмою Івана Левинського на замовлення митрополита Андрея Шептицького.
І він будувався для інших цілей. Це мала бути дяківська бурса. Хтось запитає, а для чого? Дяки свого часу відігравали дуже важливу роль, адже це були люди освічені на селах і в містах, які не тільки вміли співати, але й знали катехізм, знали основні правди віри і, відповідно, були людьми письменними в громаді, які могли, скажімо, відстоювати інтереси громади, що у свій час було дуже великим. Адже Україна не мала власної державності, відповідно, не мала інституцій, які би захищали людей. Тому люди об'єднувалися у різні товариства, громади для того, щоб захищати свої інтереси, інтереси як українців. Але, відповідно, таких дяків треба було належним чином вишколити. Тому митрополит Андрей побудував дяківську бурсу у Львові. Як в 904 році почалося будівництво, і вона мала бути призначена саме для всіх дяків, по суті, з усієї Галичини, які проходили курси, щось подібні до того, які є в семінарію. Ціль була така. По-перше, щоб вони набралися знань, тому тут були професори. По-друге, щоб вони пожили разом, творячи певну спільноту, адже їхня єдність відіграватиме важливу роль у подальшій їхній праці на селах чи в містах. Ну і, очевидно, третє, щоб вони разом навчилися будувати певні проекти і у Львові тут вчилися. І от митрополит Андрей цю бурсу будує, і вона збереглася до сих пір. Вона була збудована на замовлення митрополита Андрея Шептицького, фірмою Івана Левинського в стилі гуцульської такої сецесії. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось, прошу. Тут на даний час знаходиться третя поліклініка, і ви можете бачити залишки, ще, скажімо, оцієї, от бачите архітектури, оцю плитку виготовляла саме фірма Івана Левинського. Ось, прошу, будь ласка. Дальші поверхи вирші були трохи знищені в часі війни, але сам будинок зберігся.
Так отож, ця бурса проіснувала до 1909 року, і опісля митрополит Андрей побачив, що формація дяків мусить відбуватися іншим чином, тому що не кожен дяк був молодий, не кожен мав можливість вдатися на навчання до Львова, тут проживати. І тому він на базі цієї бурси творить студитський монастир святого священномученика Йосафата і ставить перед ним дуже великі цілі. Цей монастир мав працювати для справи єдності церков. Адже тоді вже у нього викристалізовується ідея студитів як тих, які мають працювати для справи об'єднання церкви, яка так важлива ще була самому Спасителеві Христові, який казав, молячись у Оливному городі: «Отче, благаю тебе, щоб усі були одно». Що для цієї справи було потрібно? Перше, потрібно мало бути освічених монахів. Лавра студитська, яка на той час існувала у Скнилові, переважно займалася двома справами: ора et labora, молитва і праця. Тобто вони молилися і працювали, а праця була переважно сільськогосподарська для себе і для того, щоб прокормити ще інших. Але треба було монахів, які були вишколені науково. І він засновує цей монастир, який набирає назву народну, він називається монастир Студіон. Саме так, таку назву ви зустрінете у наукових публікаціях. І ось той монастир Студіон очолюють різні люди. Першим, хто це почав очолювати, це був екзарх Леонід Фьодоров. Потім довші часи, майже весь час, аж до того, коли його забрали звідси, тут проживав отець Клементій Шептицький, рідний брат митрополита Андрея Шептицького. Саме він керував студіоном, і саме цей студіон у 1917 році, 18-му, коли була українсько-польська війна, він зазнав арештування, зокрема було заарештовано брата митрополита Андрея отця Клементія Шептицького польськими військами, потім, очевидно, його було відпущено. Цей студіон мав, як я вже згадував, кілька цілей. Перше – це формувати науково монахів. Друге – це мало стати місце зустрічей для різних людей, які саме покликані були будувати єдність. Адже монахи це були одні А другими важливу роль відігравали, це були митці, іконописці, адже християнський схід весь, незалежно від обрядовості, поєднує іконописство. І саме тут розмальовував, вчив монахів іконопису і сам розмальовував монастирську каплицю. Це є відомий іконописець Бойчук. Разом з іншими, зокрема і Модестом Сосенком, і такий, і щоб ви знали, брат Альберт Хмельовський, він саме тут був у цьому монастирі, свого часу також проживав. І це було перше, вони формували, скажімо, наукове середовище, мистецьке середовище, але найважливішу роль тут відігравала бібліотека, особливо у сфері візантиністики. Тут було зібрано, я не пам'ятаю скільки, але десь близько кількасот тисяч книжок саме за сфери візантиністики. І коли радянський уряд прийшов, це було опечатано, закрив монастир в 1946 році, а опісля ці книжки було частково конфісковано і вивезено до Москви і Ленінграду, теперішнього Санкт-Петербургу. Вони є в Ермітажі знаходяться, ікони були звідси вивезені. А решта збірки студіону знаходяться по різних бібліотеках, зокрема Львова і також України. Є така науковець пані Маргарита Кривенко і пані Мирослава Дядюк, які займаються саме ось бібліотекою Студіоном і товариством Студіон, і взагалі монастирем Студіонцем. І ця бібліотека була дуже велика. Ще, що було дуже значне в цьому монастирі, це те, що коли прийшли на наші землі перші комуністи, а потім фашисти, то почалося полювання на євреїв, і в цьому монастирі переховувався головний рабін Львова Давид Кагане разом з іншими єврейськими дітьми і тощо. Він це згадує в своїй книжці, коли говорить про львівське гетто. Цей будинок є не тільки таким, який просто стоїть і в ньому щось виконується. Це історія, яка промовляє, і історія, яка промовляє до того, щоб ми продовжували ці речі. Ці речі. Очевидно, у монастирях зараз немає багато покликань, але збоку є шпиталь Шептицького, і шпиталі саме свого часу, коли в шпиталі Шептицького бракувало місць, то монастир відпустив кілька своїх поверхів для того, щоби Шпиталь міг лікувати там людей, а окрім того, купив для монастира отець Клементій Шептицький перший апарат рентгенівський фірми Siemens. Тут також у цьому монастирі реабілітовувалися протягом кількох років, з 1917, здається, по 1921 реабілітовувалися січові стрільці. У інтернет-статтях ви, зокрема, побачите фотографію Івана Франка з січовими стрільцями. І ви скажете, а як так? Або тут останні також свої дні доживав і наш славний каменяр Іван Франко, а потім пішов до власного дому. Він також знаходився тут, у цьому монастирі, оскільки не мав багато середників для того, щоб жити. Зберіглися хроніки цього монастира повністю від самого початку і аж до кінця, до 1900 практично 46 року. В двох томах вони знаходяться в історичному архіві, вони вже є, приготовлюються до видання. І на даний час, буквально вчора чи позавчора, поступила така новина, засоби масової інформації, що зараз поліклініки об'єднують задля доцільності медичної і переносять на Рапопорта цю поліклініку номер 3. А от відповідно хочуть віддати цю поліклініку під інші медичні цілі комунальні. І я виходжу в ефір, щоб вам просто сказати мою думку, розказавши історію, підкреслити, і щоб ви підтримали це, щоб цей будинок, який був з нуля будований митрополитом Андреєм Шептицьким, був повернутий шпиталю Шептицького, який як само в Першу світову війну, так і тепер не має місць, де лікувати чи реабілітовувати хворих. Тому буду дуже вдячний вам за підтримку, а також народним депутатам, владі міській, яка, надіюся, розуміє, що у Львові історія ніколи не закінчується. Вона є тягла і бажано, щоб вона продовжувалася, щоби справа порятунку українського народу, дбання про його здоров'я продовжувалася руками церкви у співпраці з міською владою. Хотів би тільки вам зазначити, що збереглася точна сума грошей, які вклав на будівництво це митрополит Андрей Шептицький. Свого часу, 904 рік, це коштувало 84 тисячі корон австрійських. Подивіться уважно, воно відповідає сьогодні 594 тисячі американських доларів. Немала сума, понад півмільйона. Я думаю, що Справедливість сама каже, щоб ми зберегли не будинок, але зберегли ті будинок і дух, і щоби наші попередники, які для нас будували наше майбутнє, тішилися з неба, що ми є гідними продовжувачами їхньої справи, справи дбання про український народ, бо будуть українці, буде Україна. А більше скажу, будуть здорові українці, буде здорова Україна. Тому монастир уже, очевидно, тут не буде, бо нема таких покликань. Хіба що дуже важливо, щоб тут якусь дошку поставити пам'ятну, що тут знаходився монастир Студіон. Але надважливим є, щоб продовжувалася тут лікарська справа під орудою саме лічниці Шептицького, по суті, яка тут свого часу і мала приміщення, які передавав їй монастир. Я ще вам раз покажу, як виглядає ось збоку ця історична будівля. Ось так. А далі йде лічниця Шептицького. Усім дякую за увагу. Якщо когось цікавить історичні документи, я можу поступово їх публікувати, очевидно, з певними коментарами, для того, щоб ви могли запізнатися з історією нашого міста і сказати собі, що ми не є безбаченками, ми є тими, які маємо перед собою славних велетнів, які нам передали щось, і ми повинні передати наступним поколінням. Час війни зараз з Московією є найкращим часом, щоб відновити дух тих, які були перед нами. Боже, благослови Україну, благослови всіх нас. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!